Усім привіт, друзі! Знаєте, що я зрозуміла? Що дуже часто людям просто не вистачає якоїсь простої розмови. В людини немає тієї людини, яка може її просто вислухати і зрозуміти, не осуджуючи її, не засуджуючи, не кажучи їй, що це неправильно, а чому ти так зробила, а треба було по-іншому. От люди, які до мене звертаються, от особливо останнім часом, я зрозуміла, що людині просто хочеться, щоб її вислухали. І сказали їй, що з нею все нормально, що вона мала право так сказати, так зробити, висловити таку свою емоцію, або щось не знати, щось не вміти. Мені здається, що ми, напевно, просто якось розучилися розмовляти, висловлювати все те, що ми відчуваємо отут. Інколи людині просто хочеться щось почути позитивне в свою сторону. І їй цього досить для того, щоб звернути гори. Не вистачає якогось простого такого спілкування на рівні людини просто, не кажучи вже з якогось рівня душі. Ну, що я хотіла б цим сказати, це те, що люди, чуйте один одного, розмовляйте один з одним. От ті, хто з вами поруч, якщо ви відчуваєте, що ця людина просто хоче з вами поговорити, висловити вам якусь свою думку, просто вислухайте її. Прийміть її такою, якою вона є. І зрозумійте, що вона мала бути такою в цей момент чи в інший момент. Не засуджуйте її вчинки. На цій землі ми проходимо свої уроки. І вони є різні, ці уроки. Є позитивні, є негативні з нашої точки зору, з зору, ну, людей. Але насправді це просто досвід душі. І він різний. Ми тут і для того. Для того, щоб отримувати різний досвід в тих чи інших ситуаціях. Да, часто він не позитивний з нашої точки зору. Але якщо ви осуджуєте ту чи іншу людину, осуджуєте її дії, знайте, що ця ситуація обернеться до вас. Тобто ви проживете такі ж самі події або подібні, де ви будете на тому ж самому місці, що ця людина, і де вам доведеться робити такі дії, а можливо, ще й хужі. Розумієте?
Ви відпрацюєте ту карму, ви її взяли цей досвід на себе, якщо ви осуджуєте інших людей. А ми забуваємо про це і робимо це дуже часто насправді. Я це досліджувала зі свого боку. Ми просто не бачимо нашу темну сторону, ну, з погляду людини. А всіх вона є. І, звичайно, це праця над собою. Ну, той, хто хоче, той працює над собою. І той знайде вихід з тієї чи іншої ситуації, вийде на інший рівень своєї свідомості, вийде на інший рівень розуміння людей і взагалі того всього, що відбувається з нами. Тому що так, як ми на даний час мислимо, більшість людей на цій землі, це все неправильно. Неправильні думки, неправильні ствердження. Багато чого в нас позакладали з дитинства, садочки, школи. Позакривали в нас багато чого того, що ми знаємо. Тому нам важко зараз прийти до себе, зрозуміти, хто ми, що ми і чому так все відбувається в світі. У нас немає пояснень. Ми шукаємо ці пояснення, дивлячись через призми того, що в нас сидить в голові. А зазвичай це неправда. Спочатку всім треба прийти до себе, зрозуміти, хто ти, що ти і для чого ти.